Привіт! Я Олег Криштопа, і це "Історія для дорослих". Діти, краще не дивіться, бо зараз буде про кузькіну мать. Якщо хтось ще не здогадався, то сьогодні я розкажу вам про генсека КПРС Микиту Хрущова, Третю світову війну, яку він мало не розпочав, і, звичайно, про український Крим. Будемо розвінчувати російські імперські міфи і слухати пісню Адріано Челентано «Нікіта Рок». Все це одразу після заставки, а поки підписуйтесь на наш канал, якщо ще цього не зробили, звісно. Напевно, про жодного з радянських лідерів нема так багато міфів, як про Микиту Хрущова. Він і ліберал, і хохол, тобто українець, і, звісно, саме він, звісно, по п'яні подарував Україні Крим. Почнемо з головного. Хрущов, попри прізвище, не був українцем.
Я являюсь представителем великого советского народа.
Микита Хрущов народився на території Росії, хоч вважається, що це якби етнічні, що це споконвічні українські землі, але в нього взагалі-то не було українського.
Хрущов народився на Курщині, неподалік кордону з Україною, у селянській родині. Ходили, однак, чутки, що його батько зовсім не селянин Сергій Хрущов, а польський поміщик Олександр Гаспицький, у якого прислужувала матір Микити. Через багато років Сталін часто використовуватиме цю історію, щоб принизити Хрущова. Називав його польським шпигуном Хрущовським. У дитинстві Хрущов пас свиней. Його найбільшою мрією було купити велосипед.
Потім з батьком переїхали в Юзівку. Батько, він згадував, що батько хотів кобилу його купити. От це була його мрія – купити кобилу, заробити, але батько кобилу не купив.
З переїздом до Юзівки життя Хрущова змінилося. Зі свинопаса він став робітником, слюсарем на шахтах. Одружується з красуною Єфросінією. У молодих людей народжується двоє дітей – донька та син. Тесть Хрущова – активний соціал-демократ. І саме він привів майбутнього лідера у політику. А ще відмазав Хрущова від служби у царській армії під час Першої світової війни. 1917-го вибухає революція. В Україні постає Центральна Рада, яка врешті проголошує незалежність від Росії. Хрущов у цей час підтримує більшовиків, вступає до Червоної армії і воює спочатку проти Кубанської республіки, а згодом проти Української.
З півночі чорна повстає хмара, рикає хижо московська навала. Ми сміло в бій підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло в бій підем за Русь святую і як один пролем кров молодую.
Більшовицька Росія у тій війні Україну перемогла. У буремному 1920-му в особистому житті Хрущова стається важлива подія. Від тифу помирає його перша дружина Єфросінія. Після коротких стосунків з Надією Горською він зустрічає любов усього свого життя – українку з Холмщини Ніну Кухарчук.
Його дружина Ніна Кухарчук, його третя дружина, то вона була українкою. Вона на нього впливала, мала вплив. Він з нею прожив велике, от найдовше життя і вважають, що вона йому прищеплювала, принаймні до етнографічних ознак українства, вона прищеплювала йому любов.
Цікавий факт. Понад 40 років Хрущов та Ніна Кухарчук офіційно не оформлювали своїх стосунків. Навіть у знамениту поїздку до США Микита в якості першої леді повіз свою громадянську дружину. Ось на цих кадрах її можна помітити у верхньому лівому кутку кадру, як тінь генерального секретаря. Але до цього ще дуже далеко. Хрущов починає тернистий партійний шлях. Протекцію йому з певного часу робить організатор Голодомору в Україні Лазар Каганович. У якийсь момент з'ясовується пікантна деталь. У Хрущова немає вищої освіти. І хоча це вписувалося у тезу більшовиків про кухарку, яка може керувати країною, його відправили на навчання до Москви. Якимось чином Хрущову вдається уникнути репресій 37-го року. У 38-му він повертається в Україну уже як керівник комуністичної партії. Врешті Хрущов сам підписує смертні вироки.
После того, когда вы вас, так сказать, придем к вам на похороны.
Проте повністю уникнути репресій у сталінські часи не могла жодна родина. Наприклад, у міністра закордонних справ Молотова за ґратами сиділа дружина. А от у Хрущова тільки невістка, дружина сина від першого шлюбу Леоніда. Тільки так казав сам Хрущов. До речі, про його сина Леоніда. Ловелас і серцеїд. Він замолоду одружився з акторкою Розою Трейвас, племінницею розстріляного ворога народу. Коли Хрущов дізнався про цей шлюб, то просто розірвав синове свідоцтво і розлучив молодят. Через багато років він випадково зустрів Розу і впізнав її. «Ви Роза Трейвас?» – запитав Микита. «Ні», – зухвало відповіла жінка. «Я Роза Хрущова, племінниця розстріляного вами Трейваса». Того ж дня до Рози прийшли з обшуком із КДБ. Щоправда, її не розстріляли, а лише звільнили з роботи.
Леонід Хрущов, до речі, встиг одружитися вдруге з киянкою Любов Сизих. Офіційної інформації про нього вкрай мало, зате легенд повно. Наприклад, про те, як п'яним він грав у госпіталі у Вільгельма Теля і з необережності вбив такого ж п'яного моряка. Саме за це Леоніда начебто відправили на фронт під Сталінград, де у 43-му він, як військовий льотчик, вилетів на завдання і не повернувся. Його продовжували шукати навіть після війни. Ходили чутки, що Леонід вижив і перейшов на бік німців. Доказів цього не знайшли, але його дружину Любу таки заарештували за шпіонаж. Вона відсиділа у сталінських таборах 7 років. Всього лише, як казав Микита Хрущов. Люба Сизих, до речі, прожила 102 роки і померла в Києві у 2014-му. Їхнього з Леонідом сином віддали до дитячого будинку, а от доньку Юлію забрав на виховання Микита Хрущов. Юля не знала своїх справжніх батьків і до 16 років вважала такими саме Микиту та його дружину Ніну. Попри такі сімейні обставини, Хрущов залишався вірним Сталіну до кінця. Микита Хрущов також відповідальний за штучний голод в Україні 46-47 років, репресії на Західній Україні та боротьбу з УПА. Зокрема, наголошував на необхідності публічних страт українських повстанців.
Рикає хижо московська навала.
У 49-му році Сталін забирає Хрущова до Москви. У політбюро Компартії Хрущов виконував роль такого собі недоумка-клоуна.
Реформа медицини була. Потім реформа освіти.
Йому підкладали помідори під штани, він звеселяв генералісімуса Джугашвілі анекдотами. Врешті Сталін принижував усіх зі свого оточення, примушував членів політбюро танцювати і з задоволенням за цим спостерігав. Про дивні уподобання кремлівського диктатора ви можете подивитись інший випуск «Історії для дорослих» «Сталін гей». А якщо ви ще не підписалися на наш канал, то саме час це зробити. Так тривало до березня 53-го. Тоді виявилося, що вождь не вічний. Сталіна розбив інсульт, і соратники знайшли його лежачим у калюжі власної сечі.
Наш генсек лежить у якійсь ганебній калюжі.
Так, трохи занедужав, ти вгадав.
Ще не встиг Сталін померти, як зграя його соратників почала війну за владу. Спочатку у цій боротьбі перемагав шеф каральних органів Лаврентій Берія, винуватець масових розстрілів, організатор депортацій кримських татар, інгушів та інших. Раптом став великим лібералом.
Мені потрібна допомога.
Я змушений доповісти про цю розмову. Це шкідництво і саботаж службової діяльності члена президіуму. Ти бачив свою пику?
Саме Берія оголосив масову амністію в'язнів, зокрема політичних, почав переговори із Заходом. Невідомо, як далеко б він зайшов, якби не Хрущов. Він переконав керівника уряду Маленкова, а також маршала Жукова, що Берія загрожує їм усім.
Я Берлін взяв, якось вже розберуся з жиробасом у пенсне.
На засіданні Політбюро Берію арештували військові на чолі з Жуковим. Йому відрізали підтяжки і зняли пояс, щоб руки були зайняті триманням штанів і не було можливості передати записку комусь із численної армії вірних НКВДистів. Берія був звинувачений у шпигунстві на користь Британії. Менш ніж за півроку його розстріляли. І от настає рік 1954, відомий зокрема тим, що саме тоді президія ЦК Компартії СРСР передала Кримську навіть не автономію, а область зі складу РСФСР до Української РСР.
Крым — Украина. Если надо будет, Россию посадим на жопу.
Рішення про передачу Криму ухвалювала група людей на чолі з тодішнім головою Ради міністрів Маленковим. Але чомусь зараз з подачі Росії з'явився міф про те, що зробив це одноосібно хохол Микита Хрущов, та ще й сп'яну. Про те, що Хрущов не був українцем, ми вже говорили, а зараз спростуємо ще один міф. За легендою, рішення про передачу Криму Україні було ухвалено після поїздки Хрущова та Маленкова на півострів. Бідність, яка межувала з голодом, відсутність у переселенців з Росії навіть уявлення, як жити в степу, і підштовхнули керманичів СРСР до такого кроку. Тільки от не українець Хрущов тоді був дуже далекий від одноосібної влади. Більшість повноважень перебували саме в руках керівника уряду Георгія Маленкова, росіянина за національністю.
Можете поцілувати мою великоруську сраку.
Саме великорос Маленков та такий же великорос Ворошилов разом з росіянином Хрущовим утрьох голосували за передачу Криму. І так, зруйнований після війни та депортації кримських татар Крим тоді був не подарунком, а тягарем, територію, яку треба було відбудовувати та рятувати, що Україна і зробила. А Хрущов протягом декількох наступних років одного за одним позбувся усіх конкурентів партійній верхівці, щоб врешті зібрати в руках одноосібну владу. І так, з одного боку в СРСР почалася певна відлига, але вона була достатньо умовною. Саме за Хрущова була розстріляна демонстрація в Новочеркаську. Саме за Хрущова СРСР мало не розпочав Третю світову війну з використанням ядерної зброї проти США під час так званої Карибської кризи.
Неадекватний Хрущов не підбирав висловів, коли говорив про закордонних колег.
Канцлер Аденауэр – это человек, который совершенно выжил из ума. <clears throat> Да. И на него надо было бы давно надеть рубашку смирительную и посадить в сумасшедший дом.
Хрущов погрожував світові невідомою кузькіною маттю. І лише згодом з'ясувалося, що так в СРСР назвали термоядерну бомбу.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратиться в радиоактивный пепел.
Але навіть такий Хрущов для керівництва Радянського Союзу був занадто ліберальний. Тож у 64-му в Кремлі відбувся двірцевий переворот і його змістили. Спочатку хотіли вбити, підлаштувати, наприклад, автокатастрофу. Але врешті повелися гуманно, ув'язнили його у підмосковній дачі. Влаштували стеження навіть у туалеті.
Я сам народився в Радянському Союзі і хочу вам сказати, там були плюси, були мінуси.
Хрущов, попри це, потай слухав BBC та Радіо Свободу, а ще писав мемуари, які відібрало КДБ. Після цього розбитий депресією Микита Хрущов помер від серцевого нападу. Дружина Микити Хрущова Ніна пережила його на 13 років. Залишалася жити на тій же дачі із пенсією у 200 рублів. Молодший син Сергій зумів сховати від КДБ копію мемуарів батька і видав їх в часи перебудови, а у 90-му емігрував до США. Ні наздогнати, ні тим більше випередити Америку, як заповідав Хрущов, Радянський Союз так і не зумів. Ставте лайк під цим відео, пишіть у коментарях, що думаєте про Хрущова та чи були плюси в Радянському Союзі. І підписуйтесь на наш канал. Не забувайте, що Крим – це Україна. А, мало не забув. Послухаємо Нікіта Рок. До зустрічі наступного тижня.